Сьогодні ми проговоримо про те, що ти формуєш свою реальність кожним своїм вибором, кожним своїм кроком, але почну з такого вступу, бо я тут знімаю це відео, щоб почати формувати свою нову реальність, тому що я завжди мріяла проявлятися на Ютубі, завжди хотіла мати тут свій простір, де я розкажу про теми, які вивчаю, якими живу, які міняють мій світогляд, і передавати це далі людям. Але вся моя історія почалась з Інстаграму, коли я зняла перше відео, просто сказавши про те, що слухайте, я мріяла вести блог і зараз його починаю.
3 роки назад я мріяла вести блог, подорожувати по світу, стати психологом.
І зараз я цей самий крок роблю в Ютубі, хоча в мене вже було декілька відео, але це було так чисто <laughs> тестування. Я розумію, що вже останні 2 роки я така пишу і кажу собі, буде Ютуб, буде Ютуб, буде Ютуб, і ніяк його не роблю. Так от, знімаю перше відео. І я хочу поговорити про те, як міняється мій світогляд, чим більше я досліджую світ і то, як він працює, як працює наша психіка, як працює зовнішній світ, як працює світ економіки, як працює психологія, бо це була моя основна діяльність останні декілька років. І чесно, чим більше я досліджую її, тим більше я в ній розчаровуюсь. Не те, що розчаровуюсь, більше в тому плані, що система психології, медицини, косметології, багато-багато систем побудовані на одному великому питанні – що з тобою не так? Нам постійно це транслюють в соціальних мережах, нам це транслюють по телевізору, нам це транслює мас-маркет. Ти не так вдягаєшся, ти не так робиш укладку, ти не так чистиш зуби, ти постійно щось не так, не так, не так, не так. Навіть в психології постійно, що з тобою не так. І це питання ми рано чи пізно починаємо прокручувати в своїй голові, де я дивлюся на третю, на п'яту, десяту людину і розумію, блін, я глобально зі мною щось не так. Хоча це така брехня, і перше, що мені хочеться нагадувати самій собі і вам, що все з нами так, все зі мною окей, і дуже-дуже-дуже-дуже добре з моменту народження. І я хочу це просто вкладати в голови, в серця людей, що все з тобою добре, дуже-дуже добре. Так, ти можеш розширятися як особистість, ти можеш рости, розкачувати свої навики, але все з тобою окей. І все, що ти назбирав для себе до цього моменту, все, що ти дізнався про себе, про світ, не означає, що так є насправді. Те, що ти вважаєш себе закритою, сумною, песимістичною, не знаю, якою тихою, закритою, бідною і тому подібні штуки, це настільки дурні і обмежуючі переконання, яких ти навчилась чи навчився про себе. Ти цього навчився, навчився бути бідним, навчився бути скромним, навчився бути тихим, навчився мовчати, навчився себе принижувати, себе недооцінювати. Ти цього всього, цих всіх емоціональних і ментальних привичок ти навчився, тому що на них побудований вся система, в якій ми живемо. Одночасно воно ніколи не було про тебе і ніколи не було тобою. Тому що якщо подивитись на дітей, це просто для мене найкращі вчителі, і вони є прикладом життя, вони є прикладом того, наскільки Кожен з нас може сіяти, може чесно говорити правду в очі, може пробувати, тестувати. Діти, вони постійно досліджують свої ліміти, вони пробують, куди я можу вилізти, як багато я можу сказати, як багато можу запам'ятати, як багато можу побачити, попробувати. А ми, дорослі, оцей ліміт перестаємо тестувати. Ми просто такі, а, ну я ось такий, і так от не сиджу затюканий і рухаюсь по життю. Хоча ти ці всі обмеження можеш себе скинути і вернутися в оцей стан дитини, яка продовжує досліджувати і себе, і свої ліміти, і фізичні ліміти, і фізичні, і емоціональні, і інтелектуальні, і так само світ довкола досліджувати. Тому що моя перша така правда, яку я розкриваю для себе і для інших людей, що все з тобою так. І терапія, вона має сенс тільки виключно в тому, якщо ти потребуєш простір, де тебе підтримують, де тебе люблять, де в тебе вірять. І за рахунок цього простору ти починаєш так ставитись до себе самої. Тому що всі ментори і терапію, яку я пройшла, це були для мене люди, які вчили мене любити себе. Тому що вони мене любили, вони мене приймали, вони мене розуміли, вони мене підтримували. А цього всього в певний період свого життя я не вміла собі давати. Не вміла давати то розуміння, не вміла давати ту підтримку, не вміла себе огорнути тою любов'ю, яку потребувала в моменті. Тому з такої перспективи брати собі ментора, наставника, терапевта корисно. А якщо туди йти і така, блін, зі мною щось не так, що зі мною не так, а це зі мною не так через маму, чи зі мною не так через тата, чи через брата, чи через п'яту, десяту людину, то це питання в корені є неправильним, в корені є обмежуючим і некорисним. Тому запам'ятай, сонечко, все з тобою так, з тобою дуже і дуже добре. І чим більше ти досліджувати будеш себе, свій розум і то, як він працює, своє серце, дії і то, як ти можеш творити, ти побачиш, почнеш розкривати крок за кроком свою силу і то, на що ти здатний. Тому що в кожного з нас закладена оця база, де ми можемо творити. Ми кожен день створюємо свою реальність. Хтось свідомо використовує це як навик і скіл, і можливість, а хтось несвідомо створює собі ще більше проблем, ще більше бідності, ще більше відчуття страху, тривоги і тому подібних штук. Тому другу річ, яку я хочу транслювати і тут для себе, і для вас, що кожен з нас творить своє життя. Одна з моїх улюблених цитат звучить так, я її закину, як воно там правильно, але якщо б ти... Люди є несвідомими своїх думок, і вони називаються своєю долею. Тобто кожен з нас насправді своїми думками формує своє життя. Це не стається рандомно, і ніхто там на небесах не прописав, небесна канцелярія така, так, прописую нещасну долю для Оксани, таке її буде життя. Ні, я можу своїми діями і виборами або створити рай на землі для себе і людей, які будуть зі мною взаємодіяти, або можу створити це пекло. І це будуть оприділяти тільки і виключно мої вибори, мої думки, мій внутрішній стан. Ніщо інакше. Немає значення, що відбувається зовні.
Так, є події, на які я не маю впливу, але я завжди вибираю, як я на щось реагую. Якщо щось погане, щось стається, якийсь досвід, який мені не подобається, я можу впасти в стан жертви і така: боже мій, ви погані, я погана, за що це мені, Бог поганий, ще хтось там поганий. А можу сказати: бляха, да, це не подобається, це не про мене, що я тепер з цим зроблю? Як я зроблю так, щоб знову вернутися в точку спокою, в точку радості, в точку задоволення, в точку вдячності, що мені потрібно зробити, щоб це зробити. І коли я собі буду задавати такі питання, я, по-перше, побачу, що стоп, радіти я можу вже зараз. Стоп, бути вдячною я можу вже зараз. Бути спокійною я можу вже зараз. Навіть якщо все довкола сипеться, я можу ці стани вибрати для себе просто так, бо я це вибираю як свою норму, як свій стандарт. Якщо люди можуть ненавидіти один одного просто так, то я можу любити просто так. Якщо люди можуть тривожитися без причини, то я можу бути спокійною без причини, тому що я знаю, що все, що приходить в моє життя, я з цим справлюсь, я з цим розберусь, я це пройду, я цього навчусь, я зможу. Я зможу. І ми маємо цю здатність творити, і ти вибираєш, що ти створюєш. Чи ти повторюєш своє минуле, бо на ньому фокусуєшся, бо на ньому зациклений, бо до сих пір ображаєшся на когось, хто тебе образив 2 чи 3 роки назад, чи 10 років тому, ти або зациклений, що, Боже мій, чому війна в країні, чому оце відбувається, або кажеш, да, було, є, можливо, навіть і буде. Одночасно я вибираю ось ці кроки, я вибираю ось ці вибори, бо я йду в спокій, бо я вибираю для себе любов, бо я вибираю розширення, бо я не хочу жити так, як більшість живе в тривозі. І для того, щоб мені жити так, як не живуть всі, мені треба буде робити вибори, мені треба буде думати по-іншому. І коли ти підеш цією дорогою, ти розкриєш, наскільки це кайфово. І ти зрозумієш, що якщо так само досліджувати наше тіло, нашу психіку, що спокій є нашою нормою, любов є нашою нормою, весь цей кайф є нашою нормою. І ти можеш почати це вибирати вже сьогодні для себе. Це, напевно, все з сьогоднішніх думок, які мені прийшли в моменті. Я прям відчуваю, як сама оживаю, ділячись і нагадуючи собі і кожному з нас цю правду. Обнімаю вас і, будь ласка, піклуйтесь про себе, бо ви цього достойні по праву народження. Гарного всім дня!